Об'явлення, розділ 15. Сім ангелів із сімома карами. Я побачив на небі ще одне велике й дивовижне знамення. Сім ангелів із сімома останніми карами, бо ними закінчується Божий гнів. І я побачив щось схоже на скляне море, змішане з вогнем, і тих, хто переміг звіра, його образ та число його імені. Вони стояли біля моря й тримали Божі арфи. Вони співали пісню раба Божого Мойсея та Агнця, кажучи: «Великі та дивовижні діла Твої, Господи Боже Вседержителю, праведні та правдиві шляхи Твої, Царю народів. Хто не боятиметься Тебе, Господи, і не принесе слави Твоєму імені? Бо Ти один святий, усі народи прийдуть і поклонятимуться перед Тобою, бо відкрились Твої праведні вчинки». Після цього я подивився й побачив на небі відкритий храм, оселю откровення. Із храму вийшли сім ангелів із сімома карами. Вони були одягнені в чистий, блискучий льняний одяг і були оперезані на грудях золотими поясами. Тоді одна з чотирьох живих істот дала семи ангелам сім золотих чаш, наповнених гнівом Бога, який живе на віки віків. І храм наповнився димом від слави Божої та від його сили, і ніхто не міг увійти до храму, поки не буде закінчено сім кар сімох ангелів.